У центрі професійно-технічної освіти №1 відкрили школу дизайну. Це своєрідна відповідь на запити батьків та вихованців міських шкіл щодо поглибленого опановування кравецької справи і сучасних швейних технологій загалом.
Діти дуже талановиті, їм потрібна більш професійна підтримка. І от саме з метою і не тільки профорієнтації, а набуття тих практичних навиків саме в школі це є надзвичайно важливо. Тому ми звернулися до адміністрації цього закладу з таким проханням організувати спільну справу, адже ми з ними співпрацюємо з перших днів війни і бачили, наскільки це робиться з особливою любов'ю, з високим професіоналізмом.
Серед перших відвідувачів школи дизайну хлопці і дівчата, які вчаться основам кравецької майстерності і мають намір надалі підвищувати свій професійний рівень.
Мені дуже сподобалось тут, колекції були неймовірні. Я люблю стиль, я люблю всі великі подіуми, я люблю дивитися на різні покази. І ці колекції справді вони заслуговують вийти на міжнародний рівень. Більше я би хотіла теж шити якісь вишиванки, такі щось незвичайне.
Вчусь в Микитинецькому ліцеї, приїхав сюди на екскурсію подивитися. Мені все сподобалось. Сподобалось, як тут дизайнером можна стати, як тут виробляють, ну, роблять якийсь одяг.
Восьмикласник Артем Лаврів відвідує шкільний гурток дизайну. Відтак володіє навичками моделювання та пошиття одягу. Підвищувати професійну майстерність має намір у школі дизайну.
Це справді дуже круто. Тут обладнання відрізняється від того, яким я користуюся. Але якщо навчитися, то це дуже буде круто. І можна буде шити одяг і інші речі. Ну, сорочки, може, брюки, щось з офіційного одягу.
Школа дизайну працює в Івано-Франківську з 1 квітня. Старшокласники міських ліцеїв можуть опановувати ази кравецької справи після уроків.
Робота на швейному обладнанні. У нас досить гарне сучасне обладнання, гарні сучасні швейні майстерні. Далі виконувати можуть, та й не можуть, а навчаться виконувати ручні та машинні шви. Ознайомляться з азами матеріалознавства, тобто будуть знати структуру тканини, доцільне їх використання тої тканини, призначення тканини. Зможуть по закінченню нашої школи виконувати найпростіші швейні операції.
Міська школа дизайну – це можливість зорієнтуватися шкільному юнацтву у виборі професії, спробувати власні сили у кравецькій справі ще під час навчання у загальноосвітньому закладі.
Швейне виробництво демонструє дуже хороший приріст. На жаль, це за рахунок війни, за рахунок того, що дуже потрібно шити багато одягу. Але я думаю, що це та професія, яка Знадобиться в житті і завжди знайдеш собі роботу, завжди собі, як то кажуть, кусок хліба заробиш. Тому дуже важливо, що діти хочуть навчатися, діти в шкіл, які ще не є здобувачами професійної освіти, мають можливість пройти таку школу.
Задля профорієнтації ліцеїстів Івано-Франківська центр освітніх інновацій також ініціював відкриття ще двох шкіл фізичних експериментів та інноваційного розвитку. Після їх закінчення школярі отримують відповідні сертифікати і зможуть набуті знання та практичний досвід поглиблювати в різних STEM-проектах. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.